Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про комп'ютерні віруси та антивірусні програми. Новітні технології дають людям доступ не лише до безмежних знань, вони також криють у собі велику кількість загроз. Скільки даних зберігається про кожного з нас на персональному комп'ютері? Що можна довідатись про нас з мережі? Навіть інформація, яка видається зовсім неважливою, може становити для когось інтерес. І кожен може стати жертвою підступного комп'ютерного вірусу або ж зазнати атаки хакерів. Що ж таке комп'ютерний вірус? Це програма, яка володіє наступними властивостями: можливістю копіювання себе в інші файли, диски, електронні обчислювальні машини, можливістю виконання без явного виклику, можливістю здійснення несанкціонованого доступу до інформації, можливістю маскування від спроб виявлення. Чим же небезпечний комп'ютерний вірус? Після зараження комп'ютера вірус може активізуватися і почати виконувати шкідливі дії із знищення програм і даних. Активізація вірусу може бути пов'язана з різними подіями: настанням певної дати або дня тижня, запуском програми або відкриттям документа. Які ж ознаки класифікації вірусів? Це навколишнє середовище, операційна система, особливості роботи алгоритму вірусу та деструктивні можливості. За такою ознакою, як середовище, віруси поділяються на файлові, завантажувальні, макровіруси та мережеві. Файлові віруси впроваджуються в програми і активізуються при їх запуску. Після запуску зараженою програмою можуть заражати інші файли до моменту вимикання комп'ютера або перезавантаження операційної системи. Файлові віруси, в свою чергу, поділяються також на певні типи. Це перезаписуючий вірус, це коли записується своє, вірус записує своє тіло замість коду програми, не змінюючи при цьому назву файлу, що виконується, внаслідок чого програма не запускається. Віруси-компаньйони. Вони створюють свою копію на місці, заража... заражують програми, але не знищують оригінальний файл, а перейменовують його або переміщують. При запуску програми спочатку виконується код вірусу, а потім управління передається оригінальній програмі. Файлові черв'яки створюють власні копії з привабливішими для користувача назвами, в надії, що він їх запустить. Віруси-ланки не змінюють код програми, а змушують операційну систему виконати свій код, змінюючи адресу місця розташування на диску зараженої програми на власну адресу.
Паразитичні віруси змінюють вміст файлу, додаючи в нього свій код. При цьому заражена програма зберігає повну або часткову працездатність. Віруси, що вражають вихідний код програми. Віруси такого типу вражають вихідний код програми або її компоненти. Після компіляції програми виявляються вбудованими в неї. Макровіруси. Такі віруси заражають файли документів, наприклад, текстових. Після завантаження зараженого документу в текстовий редактор макровірус постійно присутній в оперативній пам'яті комп'ютера і може заражати інші документи. Загроза зараження припиняється тільки після закриття текстового редактора. Мережеві віруси можуть передавати до комп'ютерних, по комп'ютерних мережах свій програмний код і запускати його на комп'ютерах, підключених до цієї мережі. Зараження мережевим вірусом може відбуватися при роботі з електронною поштою чи під час подорожі по всесвітній павутині. Мережеві віруси, в свою чергу, поділяються на мережеві черв'яки, троянські програми та хакерські утиліти. Щодо такого напрямку, як особливості роботи алгоритму, тут бувають резидентні віруси, стелс-алгоритми, самошифрування та нестандартні прийоми. Резидентний вірус при інфікуванні комп'ютера залишає в оперативній пам'яті свою резидентну частину, яка потім перехоплює звертання операційної системи до об'єктів зараження і впровадження в них. Резидентні віруси знаходяться в пам'яті і є активними аж до вимикання комп'ютера або перезавантаження операційної системи. Нерезидентні віруси не заражають пам'ять комп'ютера і зберігають активність обмежений час. Використання стелс-алгоритмів дозволяє вірусам цілком або частково сховати себе в системі. Найбільш поширенішим стелс-алгоритмом є перехоплення запитів операційної системи на читання або запис інфікованих об'єктів. Стелс-віруси при цьому або тимчасово лікують їх, або підставляють замість себе незаражені ділянки інформації. Самошифрування і поліморфічність використовуються практично всіма типами вірусів для того, щоб максимально ускладнити процедуру детектування вірусів. Різні нестандартні прийоми часто використовуються у вірусах для того, щоб якомога глибше заховатися в ядрі операційної системи, захиститися від виявлення свою резидентну копію, утруднити лікування від вірусу тощо. Деструктивні можливості вірусів. Вони бувають нешкідливі, безпечні, небезпечні або дуже небезпечні.
Яким же чином проникають віруси до наших комп'ютерів? За допомогою глобальної мережі інтернет, за допомогою електронної пошти, за допомогою локальної мережі або комп'ютерів загального призначення, за допомогою піратського програмного забезпечення, через ремонтні служби або зовнішні накопичувачі. Які ж існують методи захисту від комп'ютерних вірусів? Це захист локальних мереж, використання дистрибутивного програмного забезпечення, резервне копіювання інформації, використання антивірусних програм і незапускання неперевірених файлів. А для боротьби з вірусами існують антивірусні програми. Антивірусні програми, в свою чергу, поділяються на сканери, ревізори, блокувальники та імунізатори. Програми-детектори – це антивірусні програми, принцип роботи яких заснований на перевірці файлів, секторів і системної пам'яті й пошуку в них вірусів. Програми-ревізори. Принцип таких програм, принцип їх роботи полягає в підрахунку контрольних сум для присутніх на диску файлів. Ці суми потім зберігаються в базі даних антивіруса і при наступному запуску звіряються дані, що містяться в базі даних з реально підрахованим значенням. Програми-фільтри – це антивірусні блокувальники, це резидентні програми, що перехоплюють вірусонебезпечні ситуації і повідомляють про це користувача. До таких програм відносяться виклики до відкриття для запису у виконувані файли, запис в бут-сектора диска або вінчестера, спроби програми залишитися резидентною тощо. Програми вакцини. Імунізатори діляться на два типи. Імунізатори повідомляють про зараження і імунізатори, блокуючи зараження яким-небудь типом вірусу. Тож сьогодні ми з вами познайомилися з видами е, вірусів та з видами програм антивірусів. Дякую за увагу!